Що таке conditional sentences нульового та першого типів? Як їх використовувати у військовому контексті для формування планів, стратегій та можливих дій на основі можливих сценаріїв? Як правильно будувати речення з if, when та unless, та які часи обирати для обох частин цих речень? Яку помилку в побудові умовних речень роблять 90% тих, хто вивчає English? Це канал Армійська Англійська, перший в Україні канал із мовної підготовки для українських військових. Я Олена Чекрижова, вчителька, яка впевнена, що англійська мова – це також зброя для наших сил оборони. І в цьому уроці я підготувала для вас порцію корисної граматики. Занотовуйте, запам'ятовуйте, використовуйте. У військовій комунікації є постійна необхідність обговорювати плани, стратегії, дії, що залежать від певних обставин, давати інструкції, вказівки та настанови з урахуванням тих чи інших умов, аналізувати потенційні результати та наслідки тих чи інших рішень. Для реалізації цих функцій в англійській мові є окремий тип речень – умовні речення – conditional sentences, від слова condition – умова. Хто вчив, той знає, що conditional sentences бувають кількох типів, залежно від часу, про який ви говорите, та від реальності, нереальності подій. Та в цьому уроці я, звісно, не буду пояснювати вам всі типи, а зосереджуся на умовних реченнях нульового та першого типів. Почнемо з того, що основна ознака будь-якого умовного речення – це його структура. Дві частини, одна з яких виражає умову, це conditional clause, її ще називають if clause, бо вона часто починається зі слова if, та основна частина main clause, яка описує наслідок, дію, яка відбувається або відбудеться за зазначеної у першій частини умови. Наприклад, у реченні «Якщо почнеться дощ, ми завершимо тренування», частина «Якщо почнеться дощ» умовна, а «ми завершимо тренування» основна. Або в реченні «Вода закипає, якщо її нагріти до 100 градусів за Цельсієм», так само є дві частини. Основна частина «вода закипає», а умовна частина «якщо її нагріти» стоїть другою.
Як бачите, основна частина може стояти як після умовної, так і перед нею. Гаразд, відрізнити conditional sentences за структурою ви вже зможете. Дві частини – умова та наслідок. В умовній частині є слово if – якщо, або ж замість if може стояти слово when – коли, або слово unless – якщо не. Про їх використання я також вам сьогодні розповім. Давайте ж розберемося, як правильно будувати умовні речення нульового та першого типів, та які часи використовувати в умовній та основній частині. Це залежить від того, про яку саме дію ви хочете сказати та в якому часі. Хороша новина: в англійській мові всі умовні речення формуються за певними формулами. І сьогодні для цих формул нам знадобляться такі граматичні інгредієнти: Present Simple, Future Simple, а також модальні дієслова. Якщо вам треба повторити ці теми, ви можете знайти мої уроки на каналі. Почнемо з нульового типу. Якщо ви хочете описати загальні умови, правила, принципи, які мають місце завжди в теперішньому або майбутньому часі, якщо ви хочете сказати про закони природи, незмінні факти, чи пояснити, як щось працює, вам знадобиться Conditional Type 0 – умовні речення нульового типу. Їхня формула найпростіша. Умовна частина if або when plus present simple, основна частина present simple. Отже, if, when, present simple, present simple. When you pull the trigger, the weapon fires. Коли ти натискаєш на спусковий гачок, зброя стріляє. If you heat water to 100 degrees centigrade, it boils. Якщо нагріти воду до 100 градусів по Цельсію, вона закипає. The soldiers obey when the commanders give orders. Солдати підкоряються, коли командири віддають накази. If та when у багатьох випадках можуть бути взаємозамінними. Та якщо умова стосується саме часу, коли щось станеться, то обирайте when. В українській цей принцип аналогічний, тому не буду довго пояснювати, а натомість даю вам завдання. Зупиніть відео та складіть кілька речень про правила, факти, коли за певної умови завжди маємо певний наслідок. Формулюйте речення за формулою if або when present simple, present simple. Можете, до речі, написати їх у коментарях, але тільки якщо вони пристойні.
Інша справа, коли ви створюєте умовне речення про майбутнє. Якщо ви хочете сказати, що за певних умов у майбутньому може статися певна ситуація, результат, наслідок або буде виконана певна дія, для вираження таких значень вам потрібен перший тип умовних речень – Conditional Type 1. Речення цього типу утворюються за формулою if або when present simple в умовній частині, future simple в основній частині. Отже, if, when present simple, future simple. If the enemy advances, we'll deploy our troops. Якщо ворог наступатиме, ми розгорнемо наші війська. We will start the operation if weather conditions permit. Ми почнемо операцію, якщо погодні умови дозволять. I will inform you when I receive the coordinates from the scouts. Я повідомлю вам, коли отримаю координати від розвідників. Зверніть увагу, що попри те, що обидві частини речення якби належать до майбутнього, в умовній частині після if або when стоїть теперішній час. І ось ми підібралися впритул до помилки, якої припускаються 90% вивчаючих англійську мову. Використання майбутнього часу у цього will після if або when в умовних реченнях першого типу. Повірте моєму 15-річному досвіду викладання, майже кожен студент, незалежно від рівня, робить її. У багатьох ця помилка укорінюється, стає fossilized, тобто помилкою звичкою. Річ у тім, що перекладаючи думку в голові з української, де обидві частини будуть виражені майбутнім часом, ми так само формуємо речення in English. Запам'ятайте та іншим передайте, що в умовній частині використовується теперішній, а не майбутній час. І зараз поставте відео на паузу, складіть та запишіть кілька речень прикладів, що стосуються майбутнього. Якщо if present simple в умовній частині, future simple в основній. Ще один важливий пункт. Окрім if та when, в умовних реченнях може використовуватися слово unless, яке перекладається «якщо не».
Воно так само стоїть на початку умовної частини, але вказує на відсутність певної умови. Після unless так само використовується теперішній час. Unless the target is confirmed, we will not engage. Якщо ціль не підтвердять, ми не вступимо в бій. They will not start the mission unless they receive an order from the headquarters. Вони не почнуть виконувати завдання, якщо не отримають наказ від штабу. Зверніть увагу, що якщо в умовній частині вже є слово unless, то воно вже несе в собі елемент заперечення, і друге заперечення в цій частині вже не потрібне. А щоб вибрати, яке слово для вираження умови краще використати, if, when або unless, беріть до уваги контекст. Давайте порівняємо кілька речень. If the perimeter is not secured, we will not proceed with the operation. Unless the perimeter is secured, we will not proceed with the operation. Якщо периметр не буде захищений, ми не будемо продовжувати операцію. We will proceed with the operation if or when the perimeter is secured. Ми будемо продовжувати операцію, якщо або коли периметр буде захищений. We will not launch the assault if we do not receive reinforcements. Ми не розпочнемо штурм, якщо не отримаємо підкріплення. We will not launch the assault unless we receive reinforcements. Ми не розпочнемо штурм, якщо не отримаємо підкріплення. We will launch the assault if or when we receive reinforcements. Ми розпочнемо штурм, якщо або коли отримаємо підкріплення. Зверніть увагу, що в основній частині умовних речень можуть вживатися модальні дієслова can, must, should, may, might. Вони додають різні значення та нюанси до дій у реченні. Наприклад, вони можуть виражати можливість, як can, may та might, обов'язок must, рекомендацію should, дозвіл may, імовірність might. Умовні речення з модальними дієсловами є поширеними в військовій комунікації для вираження рекомендацій, обов'язків та можливостей, та майте на увазі, щоб правильно визначити час, до якого належить речення, теперішній або майбутній, треба зважати на контекст, бо умовна частина буде в present simple, а основна з модальним дієсловом. If the soldiers receive adequate training, they can complete the mission.
Якщо солдати отримують достатнє навчання, вони зможуть виконати завдання. We must secure the perimeter unless we receive other orders. Ми повинні забезпечити безпеку периметра, якщо не отримаємо іншого наказу. If the situation becomes unstable, units should establish communication channels. Якщо ситуація стане нестабільною, підрозділи мають встановити зв'язок. Unless they are authorized, troops may not enter the restricted area. Якщо їм не надано дозвіл, військам заборонено входити в обмежену зону. Unless the situation changes, we might have to remain in defensive positions. Якщо ситуація не зміниться, нам може доведеться залишитися в оборонних позиціях. І знову, щоб закріпити цей варіант побудови умовних речень, складіть кілька власних прикладів. І також відтепер звертайте увагу на речення та висловлювання з if, when, unless в англомовних текстах, документах, відео. Впізнавайте conditional sentences першого та нульового типів і починайте імплементувати їх у власну розмовну практику. Отже, друзі, у цьому уроці я, Олена Чекрижова, викладачка військової англійської мови, пояснила, як говорити про плани, можливості, умови та їх наслідки in English у військовому контексті, що допоможе вам у спілкуванні та керуванні діями під час різних військових сценаріїв. If це відео вам корисне, leave your comment below. Залишайте ваш коментар під відео, а також поділіться посиланням із тими, хто вивчає військову англійську. If кожен, хто вже підписався, порекомендує армійську англійську своїм знайомим, побратимам та посестрам, наші військові стануть ще на крок ближче до стандартів володіння мовою західного зразка.